Зараз будемо топити кота в басейні. Кому цікавий такий контент, зараз покажу. Але не це гора Бога. Цього ми відпускаємо. У нас є отакий ось кіт. Дивіться, що написано: шуруповерт модель кіт. Ну, попробуємо. Чи він буде робити після того, як покупається в басейні. Так, Головне, ще шуруповерт, не шуруповерт, а телефон не втопити. Так, а то я пробував попередню модель. Попробуємо цю. Но він не супер дорогий, то його не буде дуже шкода. Так. Ну що, починаємо починати, як то кажуть. О! Якщо, наприклад, комусь треба підводні роботи, то я думаю, цей шуруповерт підходить для підводних робіт. О, або можна де. О, де як масла є. О, так, дивіться, щоб не думали, що я буду 4 накупив їх. Запам'ятайте серійний номер. О, видно, видно? Кому цікаво, той заповнив. Просохне трошки, нагадаєте, завтра чи після, коротше, десь з неділі нагадаєте, просушу його, побачимо, чи буде він працювати, чи ні. А то знову скажуть, що дощова вода це вже скважини набира воду, повний басейн. Я думаю, понятно, що дощі повний басейн не найде. Так що все. О, дивіться. Ще раз. Для контролю. Ляпота, красота. Ну, думаю, якщо тестувати, то тестувати. Так і ось зараз по акції коштує 2200 з акумулятором і зарадкою. Так що він не супер дорогий, можна пробувати, як воно справляється. Пишіть, як би ще його протестувати цікаво.